Вона може, ну, використовувати тим, що, скажімо так, вимагає, вони вимагають же миру, да? Всі бачать, що миру немає, і пропаганда постійна, російська пропаганда, і ці, скажімо так, представники нашої політичної еліти, так мовити, да, я маю на увазі ці опозиційний блок, вони розповідають, що це відбувається з вини саме нашої, нашої країни. Да? Тобто ми постійно розстрілюємо там Донецьк, ми займаємося різними провокаціями і так далі. Да? Ну, викликають недовіру до наших військ і взагалі до держави, і таким чином, можливо, можуть стимулювати виборців мобілізуватися і проголосувати за них. Не треба забувати все ж таки, що цей виборець нікуди не дівся, який голосував за партію регіонів, взагалі проросійські, за проросійські сили. Да? Просто зараз він не в тренді, це частина електорату, вона не проявляє активності, вона не бачить, ну, скажімо, за кого голосувати, але вона залишилася. Да?